Року я втратила одну з найдорожчих для мене людей і шукаю розради в книгах про смерть, вмирання та горювання. Попросила чат джі пі ті зробити підбірку книг, які зможуть допомогти мені знайти втіху. І першою книгою в цьому списку була «Про смерть і вмирання» Елізабет Кюблер-Росс. Але коли я почала шукати її в книгарнях, то виявилося, що цієї книги нема українською мовою, що дуже прикро, тому що така цінна інформація залишається недоступною для українців на рідній мові. Руснявою я категорично відмовлялася і відмовляюся читати, тож замовила оригінал. Чекаючи на доставку, вирішила почитати а, відгуки людей про цю книгу і помітила, що її часто обговорюють в контексті горювання, при цьому дещо знецінюючи її користь. А я ж читала цю книгу з точки зору вмирання, і саме з цього ракурсу розповім вам про цю книгу в цьому відео. Трішки про авторку. Елізабет Кюблер-Росс – це швейцарсько-американська психіатриня і одна з перших, хто почав досліджувати вмирання, смерть та процес горювання. В своїй книзі про смерть і вмирання вона описує концепцію п'яти стадій, які переживають люди під час горювання або зіткнення з неминучістю смерті. Це заперечення, гнів, торгівля, депресія та прийняття. Ці етапи не є чіткими кроками і можуть проявлятися в різному порядку або навіть повторюватися. Вони допомагають зрозуміти, як ми намагаємося впоратися з болем і неминучістю втрат. Адже коли людина стикається з власною смертю, це відкриває перед нею надзвичайно складний емоційний та психологічний процес. Чому Елізабет Кюблер-Росс написала цю книгу? У шістдесятих роках авторка була глибоко вражена тим, як медична система відноситься до невиліковно хворих пацієнтів. Вони залишалися ізольованими, без підтримки та можливості говорити відверто про свій стан. Смерть була табуйованою темою, і навіть лікарі уникали цих розмов. Під час роботи у шпиталях Елізабет почала проводити інтерв'ю з невиліковно хворими пацієнтами, де вона давала їм можливість відверто говорити про свої страхи, переживання, емоції, свій стан, досвід та біль. Її робота показала, наскільки важливо вмирати у гідності, отримуючи підтримку, любов і можливість завершити життя з миром у серці. Книга стала її способом змінити ставлення до вмирання і відкрито, відверто говорити про те, через що проходять невиліковно хворі пацієнти та їхні сім'ї.
Вона прагнула навчити суспільство підтримувати тих, хто зіткнувся зі смертю. Кому варто прочитати цю книгу? Для кого ця книга? Для медичних працівників, для лікарів, медсестер, психологів, соціальних працівників і всіх, хто мають справу з невиліковно хворими людьми. Ця книга допоможе краще зрозуміти емоційні потреби пацієнта. Для самих термінально хворих людей. Ця книга покаже, що їхні емоції цілком нормальні та природні, і вони не самотні в своєму досвіді. Для сімей та друзів хворого. А ця книга знову ж таки допоможе краще зрозуміти емоційний стан людини та допоможе зрозуміти, як ми можемо підтримати хворого у найскладніші моменти. Для всіх, хто переживає втрату. Ця книга стала джерелом розради для тих, хто переживає втрату або стикається зі своїми страхами щодо смерті. І, в принципі, для всіх, адже так чи інакше, рано чи пізно, але ми всі зустрінемося зі смертю. Про смерть і вмирання – це не лише наукова праця, це глибоко людяна книга, яка вчить, як приймати смерть з гідністю, як підтримувати один одного і знайти мир навіть у найскладніших життєвих ситуаціях. Розглянемо детальніше кожну з п'яти стадій. Перша стадія – заперечення. На цій стадії людина часто відмовляється вірити в те, що сталося. І це природна реакція, яка захищає психіку від надмірного шоку. Фрази на кшталт «цього не може бути», «це якась помилка», «мені, напевно, поставили невірний діагноз» цілком природні для цього періоду. Заперечення дозволяє тимчасово ізолюватися від травмуючої реальності, зменшити її вплив на психіку, дати час підготуватися і поступово усвідомити реальність. Це не означає, що людина не розуміє, що відбувається. Вона просто намагається знайти хоча б якийсь проміжок безпеки, перш ніж поступово прийняти реальність. На цій стадії важливо підтримувати людину, не змушуючи її швидше визнати правду. Заперечення – це її спосіб знайти сили, щоб жити з цією інформацією. Що робити? Дозвольте людині пройти цю стадію без примусу прийняти реальність. Уважно слухайте, уникаючи суперечок. Можна сказати: «Я розумію, що це складно прийняти». Будьте терплячими, дайте людині час на те, щоб осмислити цю ситуацію. Якщо вона хоче отримати другу думку від іншого лікаря, допоможіть організувати це. Друга стадія – гнів. Коли заперечення починає слабшати, а реальність починає усвідомлюватися, виникає злість. Вона може бути спрямована на обставини, на інших людей, медичну систему і навіть на Бога. Це етап, коли людина запитує, чому саме я? Чому саме з моїм близьким це сталося?
Гнів – це спосіб висловити біль і знайти вихід для емоцій. Гнів – це природна реакція, яка свідчить про глибоке відчуття несправедливості. Терпіння тих, хто поруч, у цей час надзвичайно важливе. Гнів не є особистою атакою, це спосіб, у який людина висловлює свій біль. На цій стадії людина, можливо, говоритиме більше про страх, розчарування або про те, що залишилося нереалізованим. Що робити? Не сприймайте гнів на свій рахунок. Це не особистий напад, це реакція на ситуацію. Дайте людині висловитися. Скажіть: «Я чую, як тобі боляче, я поруч із тобою». Дозвольте їй висловлювати свої емоції так, як вона може, навіть якщо вам це здається несправедливим. Уникайте спроб втішити людину словами на кшталт «все буде добре». Замість цього дайте їй зрозуміти, що її емоції прийнятні. Третя стадія – торгівля. Коли людина починає усвідомлювати, що гнів не змінює реальності, вона часто переходить до стадії торгівлі. Людина намагається знайти спосіб змінити ситуацію. Вона може домовлятися із собою, долею або вищими силами. Наприклад, людина може подумки обіцяти: якщо я почну правильно харчуватися і дотримуватися рекомендацій лікарів, то, можливо, я одужаю. Іноді це виражається у спробах знайти нові, нетрадиційні методи лікування або просити ще трохи часу. Дай мені дожити до весілля доньки, дай мені завершити важливі справи. Ця стадія відображає бажання знайти контроль у ситуації, яка здається некерованою. Торгівля – це остання надія на те, що ще можна щось змінити. Що робити? Поважайте способи людини знайти надію, навіть якщо вам вони здаються нереалістичними. Якщо людина хоче спробувати альтернативні методи лікування, допоможіть знайти достовірну інформацію. Підтримуйте її бажання знайти сенс у тому, що відбувається. Скажіть: твої прагнення важливі, і я тут, щоб допомогти. Уникайте суперечок про те, що це не допоможе. Натомість фокусуйтеся на тому, що їй потрібно зараз. Четверта стадія – депресія. Коли заперечення, гнів і торг не змінюють реальності, приходить глибока втома, глибокий смуток і емоційний спад. Людина може відчувати втрату сенсу життя, розчарування, емоційну порожнечу. Це природна реакція на розуміння невідворотності. Людина може бути зосереджена на тому, що їй доведеться залишити позаду – сім'ю, друзів, незавершені справи. Вона може відчувати біль не лише за себе, а й за тих, хто залишиться після неї. Стадія депресії допомагає пережити біль і, зрештою, підготуватися до прийняття.
Це час, коли потрібно дати людині висловити свої емоції і зрозуміти, що депресія – це не слабкість, це природна реакція на неминучу втрату. Іноді тиша і проста присутність можуть бути найкращою підтримкою. В цей період людина може бути менш активною, більш мовчазною та відстороненою. Що робити? Дайте людині простір для проживання цієї стадії. Не, не намагайтеся підняти настрій. Просто будьте поруч. Скажіть «Я тут і з тобою», навіть якщо ти не хочеш говорити. Пропонуйте практичну допомогу, щоб полегшити її повсякденне життя. Уникайте фраз на кшталт «Не плач, залиш ці почуття». Натомість покажіть їй, що розумієте її емоції. Якщо депресія стає занадто важкою, то обов'язково зверніться по допомогу до психолога або медичного персоналу. П'ята стадія – прийняття. Прийняття – це момент, коли людина починає спокійно сприймати реальність свого стану. Людина починає жити з усвідомленням неминучості і адаптується до змін, які сталися. Прийняття не завжди означає щастя чи відсутність болю. Це не означає, що людина більше не сумує. Але прийняття приносить певний спокій. Людина може зосередитись на завершенні важливих справ, попрощатися з близькими або просто провести залишок часу в мирі. Вона може сказати «Я готова, я хочу, щоб мій час був спокійний». У цей час важливо підтримати її бажання, дати можливість жити в її власному темпі і за її власними правилами. Ця стадія – це момент, коли страх поступається місцем більш глибокому розумінню і спокою. Що робити? Дайте людині можливість самостійно вирішувати, як вона хоче провести цей час. Слухайте її думки про минуле та майбутнє, підтримуйте її бажання підбити підсумки життя. Якщо вона хоче говорити про смерть, не уникайте цих тем. Можна сказати «Я готовий говорити про це, якщо ти захочеш». Запропонуйте допомогу у вирішенні практичних питань, таких як складання заповіту або організації зустрічей з важливими для неї людьми. Підтримуйте моменти спокою і радості, якщо людина хоче цим поділитися. Ці стадії не універсальна формула, і вони не є однаковими для всіх, але вони дають розуміння того, як нам емоційно складно приймати зміни, пов'язані з втратою. Кюблер-Росс наголошувала, що кожен проживає цей процес індивідуально. Хтось може залишитись на певній стадії довше, ніж на інших, або перескакувати між ними. Смерть і усвідомлення неминучості – це глибоко особистий досвід, який залежить від характеру людини, її віри, її оточення і багатьох інших факторів. Авторка наголошує, що головне – це бути поруч із тими, хто проживає цей процес, не намагаючись виправити або прискорити його. Іноді найкраще, що ми можемо зробити для людини, яка стикається зі смертю, це слухати, підтримувати і дати їй знати, що вона не сама. Шість порад для людей, які хочуть підтримати невиліковно хвору людину, засновані на книжці Елізабет Кюблер-Росс «Про смерть і вмирання». Перше. Будьте присутнім. Найважливіше, що ви можете зробити, це бути поруч. Слухайте більше, ніж говоріть, і дозвольте людині ділитися своїми почуттями. Друге. Поважайте почуття. Кожна стадія є природною і необхідною. Не варто змушувати людину перестати сумувати або думати позитивно. Третє. Створіть безпечний простір. Дайте людині можливість висловити свої почуття без страху бути осудженим. Четверте. Допомагайте в практичних речах, наприклад, приготування їжі чи прибирання. Інколи підтримка у повсякденних справах може бути найбільшим подарунком. П'яте. Запитуйте, що потрібно. Кожен проживає свою хворобу по-різному, тож запитайте відверто, як я можу тобі допомогти. Шосте. Не уникайте розмов про смерть, якщо людина хоче про це говорити. Підтримуйте її бажання говорити відверто, навіть якщо для вас це складно. Що не варто робити? Не змушуйте людину ігнорувати реальність або думати позитивно. Не нав'язуйте своїх рішень або тем для розмов. Не применшуйте її емоції, кажучи, що все мине і що треба залишатися сильним. Не відсторонюйтесь, навіть якщо вам емоційно важко. Підтримка невиліковно хворої людини – це нелегке завдання. Але ваша любов і готовність бути поруч можуть бути найбільшою розрадою. Головне – це дати людині відчути, що вона не одна і що її почуття та бажання поважають.